За 288, проти 0, утрималися 4. Не голосувало 34. Народний депутата Турчинова Олександра Валентиновича головою Верховної Ради. Прошу зайняти своє місце. Ставимо, зараз буде нова постанова.
Надо було свої голоса, понимаешь? А він бився до останнього. Так само, як Івоші коли.
Слава Україні!
Героям слава!
В Казахстані. Назарбаєв прийняв. І зараз відправляють сюди літаками його бебехи.
Хай би на той світ його відправили.
І там наші є, і в Казахстані знайдемо.
Українці є в Казахстані.
І де його знайшли? Казахстан.
Ще раз включи, будь ласка.
Ага.
Є? Спасибі, удачі.
Ой, фотографуйте, нажміть там, бо я не бачу де. Нажміть.
Розвиватися, знаєте, Україна вже нормальним парламентським конституційним способом.
Росія може вмішатися?
Росія вмішується, і це є надзвичайно важливо, і це дуже небезпечно, тому що Росія ще не відмовилася від того, щоб захопити як не всю Україну, то половину. План.
Існує загроза розколу України?
І Росія все робить для того, щоб це зробити. Якщо ви хочете, я зачитаю зараз листа, який свідчить про велику небезпеку російського шовінізму. У Севастополі 5 лютого 2014 року відбулася зустріч представників ФСБ та СБУ, на якій обговорювалися деталі силового вирішення політичної кризи в Україні. Розмова відбулася між шістю особами російською мовою у порожньому ресторані за дружнім обідом і тривала кілька годин. Серед присутніх були ідентифіковані співробітники СБУ, які періодично навідуються в цей ресторан. Далі викладені уривки розмови. За словами представника ФСБ, зачистка Києва – справа кількох годин. Для цього в Україні вже перебувають дві сотні, цифра 200 звучала кілька разів, офіцерів спецзагонів сили спеціальних операцій Збройних сил Російської Федерації. Тут є їхня електронна пошта.
Без знаків розрізнення та звань. На момент розмови вони перебували в місті Миколаїв і готувалися до передислокації до Києва. Місце передислокації називалося як комплекс «Динамо». Що саме малося на увазі, невідомо. Звучало також, що якщо українські силовики не будуть стріляти по протестувальникам, то офіцери оцих сил спеціальних операцій будуть, не замислюючись, з удовольствием мочить хохлов. Перемовниками розглядалася схема барикад у центрі Києва і наголошувалося, що їх розміщення дуже грамотне і професійне. За словами співрозмовників, реалізація плану має розпочатися в час після Олімпіади, завершення в Росії. Неодноразово наголошувалося, що слушний момент саме зараз, і якщо його прогавити, другого шансу вже не буде. Як стало зрозуміло з розмови надалі, малося на увазі повернення України до Росії. Наводилася інформація про те, що 5 регіонів областей України слід вважати вже втраченими. Говорилося про якісь дві бригади з того регіону. Чи малося на увазі їх застосування, чи підтримка ними протестувальників у разі силового варіанту, не з'ясовано. Також не ясно, чи це силовики Міністерства внутрішніх справ України, чи підрозділи Збройних сил. За словами співрозмовників, у південних та східних областях підтримка Майдану серед населення складає 30%. Однак зазначалося, що вони не становлять загрози, слід лише, цитую, нейтралізувати активістів. Що малося на увазі під висловом нейтралізувати, невідомо. Багато уваги приділялося знешкодженню активістів саме в Севастополі. За словами представника СБУ, всі севастопольські активісти відомі і вже вирішено, як діяти з ними і з кожним. З усієї розмови випливало, що йде активна підготовка до дій і чекають лише якусь команду чи наказ. Є ймовірність, що один з представників ФСБ має пряме відношення до Чорноморського флоту Російської Федерації, можливо, проживає в Севастополі постійно, і такі зустрічі є регулярними у зв'язку з досить дружніми відносинами між співрозмовниками. Немає підстав вважати, що ця розмова була виставою, адже в ресторані інших відвідувачів не було.
Таким чином, п'ята московська колона, вона надіється далі чинити опір і, розумієте, за планом, який розроблений був у Росії, там план Путіна передбачав захопити всю Україну, якщо не вийде всю Україну, лівобережну Україну, якщо це не вийде, тоді Крим, якщо й це не вийде, тоді хоч Севастополь. Отже ж, вони будуть намагатися діяти відповідно до тих указів, залишатися, і вони будуть охороняти Верховну Раду.
Хоч що-небудь.
Її треба охороняти тепер, тому що, розумієте, можуть бути...
Та в них вже нема сил, хіба що москалі полізуть. В них сил немає вже.
Ви знаєте, є. Ви знаєте, є в них сили. У них небагато людей, але є досить. Януковича вже немає.
Ні, але юридично, якнайшвидше усунути його як?
Юридично?
Так.
Юридично Верховна Рада, я думаю, зробить добре. Проти його справу його відкласти, подати в суд, в міжнародний суд проти нього за його злочини проти гуманності. І тоді там міжнародний суд, він почне слідство, і де б він ні був, його мають судити уже національний суд.
А на той час суду його вже треба.
Ну його немає, він юридично не заважає.
Йо.
Він юридично не заважає.
Але краще, може, взагалі його нейтралізувати Верховною Радою.
Подали, ну, для того, щоб його усунути, треба 300 голосів.
Хіба не набереться?
Треба 300, а 300 голосів може не набратися.
Можливо, для України краще буде безпрезидентська країна, тобто просто парламентська країна, і так буде найкраще.
Парламент.
Знаєте, повернули Конституцію 2004 року. Вона передбачає, що права зосереджуються в Верховній Раді. Верховна Рада утворює уряд, Верховною, ну, керує. А президент є, ну, такою, знаєте, так би мовити, ритуальною особою, яка приймає дипломатів там зовнішніх і так далі. Така система в багатьох країнах Заходу є, і я думаю, що
Тобто вона може прижитися, така структура, так?
і це було б нормально. Це було б нормально.
Слава Україні! Слава Україні!
Пане Лук'яненко, одну секунду. Ми вас дуже любимо, поважаємо. Сама важна і поважна дуже людина. Ми вас цілуємо.
О!
Вам дякуємо, що витримали ті большевицькі табори і вас не зламали.
Для мене дякую, для мене, знаєте, важлива Україна, а не моє там якась там, знаєте, щось.
Це ми знаємо.
Ось.
Можна так.
Звичайно, це вже документ, ну так би мовити, розвідки нашої. Ось, і він вже очевидно, що трошки може їх звільнять і звільнять. Але Верховна Рада зараз не має голови Верховної Ради і не має заступника. Ну, якщо ось оберуть, якщо проголосували за Турчинова,
Вже вибрали все.
Яка позиція голови Служби безпеки?
зараз виберуть Він причетний до смертей.
Він причетний дуже.
Бездіяльність.
Він причетний, да.
Так, до вбивств.
100%.
Тому він має відповідати перед судом, перед судом, перед судом.
Перед судом обов'язково. А що у вас там пише?
А
Шановні колеги, є наступна пропозиція. Виходячи з того, що перед цим голова Верховної Ради оголосив, що підпише постанову про повернення до Конституції 2004 року.